Приклад навести?
Ну, наприклад, можна знищити цілий цех тактичного ракетного вооруження в підмосковному Корольові, або цілий цех на того ж самого заводу в Алабузі, або в Казані виробництво гелікоптерів, двигунів до гелікоптерів, або, наприклад, того ж самого літаків Ту-160, де вони там їх ремонтують, тобто Казанський авіаційний завод. Тому, в принципі, це та зброя, яка більше потребується для стратегічних задач, тобто в глибокому тилу, випускається з достатньо безпечної відстані з території України, тому що відстань роботи дозволяє це робити. Знов таки, надані характеристики, оприлюднена інформація щодо дальності, щодо, наприклад, корисного навантаження, щодо розмаху крила, дозволяє нам зрозуміти, ну і оприлюднене фото дозволяє нам зрозуміти, що відповідно законам фізики, аеродинаміки, це може працювати. Тобто ми кажемо про 1000 кілограмів, які ми можемо донести на таку відстань. А в принципі на території Російської Федерації достатньо цілі для того, щоб знищувати в такий спосіб. Тому, в принципі, тут я би сказав, що це більше зброя як козир, який може бути використаний для ударів по стратегічних об'єктів Російської Федерації. Можливо, все ж таки російська спецслужби розвідки працюють доволі непогано, тому вони вже зараз вимагають перемир'я в повітрі, тому що вони розуміють, що після що було з ударами нашими далекобійними дронами, що казати про застосування такої зброї.
Ну, ви, до речі, про оцей от паритет в повітрі говорите не вперше, і ви акцентуєте на тому, що повітряне перемир'я нам категорично невигідне. Можете пояснити от станом на зараз, як вам виглядає, скільки нам залишилося часу, умовно кажучи, до цього паритету? З огляду на те, що в буревєсники і випробування ані ви, ані ваші колеги в ефективність і в дієвість цієї зброї вірити не дуже.
Ну, там протиріччя законам фізики, тому зрозуміло, що і там є купа ще додаткових нюансів. Але почнемо з того, що насправді у нас є позитивний момент в тому, що російська система протиповітряної оборони глибоко в тилу, вона як швейцарський сир. Тобто ми можемо дозволити собі використовувати і обходити тонкі моменти з урахуванням певних технічних характеристик. Знов таки, давайте зауважимо, що якщо ми кажемо про «Фламінго», то на початку 2000-х, в кінці 90-х років була розробка, яка фінансувалась з боку Еміратів української ракети далекобійної, яка передбачала теж такі характеристики. І там було зауважено, що ця ракета може знаходитися працювати на малих висотах, що дозволяє нам обходити систему протиповітряної оборони ворога. Знов таки, давайте зауважимо, що після того, коли ворог в Підмосков'ї почав ставити на вежі свої панцирі, після цього можна казати, що вони почали шукати протидію саме ударним безпілотником малим за розміром, малошвидкісним. Зараз ми пропонуємо зовсім інший інструмент, зовсім іншим підходом. Тому там є деякий скептиз стосовно того, що це велика ціль, і вона буде дуже добре видна на засобах радіолокації. У нас перше, в Росії вже не так достатньо велика кількість засобів протиповітряної оборони, якщо ми кажемо про тилові міста і про тилові можливості. І по-друге, знов-таки зауважимо, що надмала висота прольоту дозволить, скоріш за все, обходити засоби радіолокації.
В той самий час Україна активно розвиває протиповітряну оборону. За словами от головкома Олександра Сирського, Збройні сили України вдосконалюють військову техніку і також використовують всі можливі засоби для боротьби з дронами. Зараз цитата.
Дуже добре себе зарекомендувала армійська авіація. Гелікоптери, які мають кулеметне озброєння, показують велику ефективність. Можу сказати, що з серпня минулого року по серпень цього року вони збили понад 3200 дронів типу «Шахед». Це вражаючі цифри. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України.
А які складові, пане Анатолію, є найбільш ефективними, чи синергія яких складових буде найбільш ефективною от якраз таки у захисті неба?
Давайте почнемо з того, що ми досі навчаємося перехоплювати ті повітряні цілі, які не були загрозою до війни між Росією і Україною. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, ударний безпілотник «Шахед» і будь-які інші ударні безпілотники – це нова загроза. Тобто вони передбачають як якісну детекцію, так і протидію, ешелоновану систему з розподіленим перехопленням для того, щоб можна було правильно використовувати інструменти протидії. Безумовно, треба казати і про дрони-перехоплювачі, і про армійську авіацію, і про, можливо, інші інструменти, але в будь-якому випадку ми повинні використовувати різноманіття інструментів, яке ускладнить ворогу розуміння, куди йому рухатися в питаннях модернізації своїх засобів ураження. Тобто зробити логіку використання шахеда неефективною, тому що коли він, наприклад, буде намагатися модернізувати якийсь із елементів, у нас вже буде протидія. Тобто головна задача зараз не шукати протидію, коли вже застосовували зміни або ми побачили перші елементи якогось натяку на модернізацію шахедів, а вже бути готовим протиставити для будь-якої загрози. І знов-таки треба повертатися, активно обговорювати, це я постійно буду наголошувати, про питання радіолокації, про систему детекції і виявлення, тому що це є запорукою успіху. Чим краще ми бачимо, тим точніше ми перехоплюємо.
А пам'ятаєте, було таке рішення Кабінету міністрів України, яке дозволяло місцевим громадам своїм коштом купувати засоби РЕБ, там не було написано для чого, для власного використання чи для того, щоб купити і відправити на фронти. Чи відомо вам, можливо, громади, які своїм коштом купили засоби РЕБ і встановили їх безпосередньо на території громад? Чи таке працює? І чи взагалі за цим є перспектива? Умовно кажучи, в якомусь селі хочуть, ну, звісно, з погодженням з військовими, зі спеціалістами не можна взяти, купити собі РЕБ і поставити на хаті. Чи можна?
На власному досвіді є велика кількість фермерів, які закуповують засоби протидії, виявлення, детекції для того, щоб збирати урожай. Це дуже, до речі, дуже цікава проблема, тому що насправді вони власноруч захищають те, що потім пропонують і пропонується Україною для експорту і пропозицій інших. Тому тут я би сказав би про те, що насправді є болюче питання. Ми досі бачимо розбиті автобуси з цивільними, ми досі бачимо розбиті маршрутки вздовж лінії бойового зіткнення. Тому тут треба вкотре акцентувати, що все ж таки треба створювати єдину систему протидії проти такій загрозі, розгортання систем радіоелектронної боротьби, систем радіоелектронної розвідки. І це потрібно робити ешелоновано в прифронтовій, в прикордонній зоні. І не забувати про тилові міста, тому що тут є ще і проблема з застосуванням, можливим застосуванням таких засобів ураження в якості диверсії, тому що треба зрозуміти, будь-які зібрання в центрі міста може призвести до того, що хтось захоче зробити якусь диверсію. Давайте пригадаємо, як в Харкові свого часу кинули гранату в ноги людей. Тобто тут теж може бути це застосовано. Тому нам треба казати про розгортання таких систем на державному рівні, тобто державна програма, яка буде створювати певні сектори, контрольовані сектори засобами радіоелектронної боротьби і радіоелектронної розвідки для того, щоб унеможливити будь-які дії. Тому що це проблема сьогодення. Зараз не потрібно купувати там снайперську гвинтівку і сідати на кришу будівлі для того, щоб когось знищити. Достатньо зібрати дрон, вилітити через хвіртку і на відстані 25 кілометрів відпрацювати по цілі. Тому тут, знов-таки, це нова сучасна загроза, і про це ми кажемо постійно за кордоном, тому що, в принципі, тут я вбачаю більше взаємодію з західними інвесторами, які могли би, наприклад, відпрацювати певні елементи на території України. Дуже хочеться, щоб це працювало більш ефективно, більш масштабовано в рамках України, тому що у нас є нагальна проблема. Поки що бачимо якісне закатування в асфальт, але, знов-таки, це теж є проблема, тому що немає достатньо правильних законодавчих норм, які би могли би перерозподілити певні кошти на потреби і захист, ніж, наприклад, на закупівлю там якихось побутових елементів.
Так, тут декілька груп ворожих безпілотників вже на території Одеської області. Будь ласка, залишайтесь у безпечних місцях, укриттях цивільного захисту. Запоріжжя тут повідомляють про вибухи, загрозу застосування кабів і для Донеччини зберігається. Будь ласка, залишайтесь у безпечних місцях і там. Ще одна група безпілотників з Чернігівщини, Київщиною, Вишгородським районом саме рухається теж. Безпечні місця і укриття цивільного захисту. Про склади боєприпасів ворожі. Я маю на увазі оті, які у Луганській області. От два склади таких боєприпасів російських загарбників знищено. Під ударом далекобійних дронів СБУ опинився населений пункт Білокуракине. У спецслужбі зазначили, що це село розташоване на важливій залізничній гілці, якою окупанти постачають боєприпаси на лінію фронту, зокрема от на Покровський напрямок. За попередніми даними, безпілотники щонайменше 7 разів влучили по території складів після вибухів. Пожежа була доволі потужна, її міжнародний сервіс зафіксував, а цей сервіс відстежує загоряння у реальному часі по всьому світі. Ну і Служба безпеки України наголосила, що системні удари в тил ворога продовжуються для того, щоб знизити наступальні можливості російської армії на фронті. А чи говориться, пане Анатолію, про те, що дірявим протиповітряний захист у ворога став не тільки у там якомусь умовному глибокому тилу, а й на тимчасово окупованих територіях?
Я би не казав би про саму лінію бойового зіткнення, тому що насправді ворог насичує її і різними китайськими рішеннями, ті ж саме РЛС «Фара», яка дозволяють виявляти малі безпілотники, навіть FPV-дрони. Тут є чому навчатися нам. Але, безумовно, треба казати про те, що, в принципі, ми активно працюємо, спочатку активно працюємо по засобах радіолокації. Давайте пригадаємо нещодавні удари з боку Служби безпеки України по засобам радіолокації і в Криму, і в інших містах. Нещодавно знищена була РЛС «Єнісей», це система радіолокації до систем протиповітряної оборони С-400 і С-500. До речі, доволі дороговартісна одиниця, тому що це активна фазова решітка, і це доволі таки не кожний Петріот може похизуватися навіть такою антеною. Тому тут я би казав про те, що, в принципі, ми активно працюємо по території тимчасово окупованої, по системам радіолокації, а потім вибиваємо вже все інше.
10 секунд.
Дякую, пане Анатолію. Анатолій Храпчинський був із нами.
Спасибі.
Говорили про все те, що в небі. Далі Олег Панюта зі свіжою добіркою новин. Не пропустімо.